Всім привіт! Маємо такий заброшений закинутий сад гектарів до 10 в одному кілометрі приблизно від дому. Спробуємо пошукати сьогодні тут червоноголовці. Або як їх ще підосичники називають. Трохи захекався велосипедом, але нічого. Зараз відпочинемо. Якось так. Ну що, погнали, будемо щось шукати. Маємо таку березу. Вже бачу, приїхали за червоноголовцями. Але вже є якісь. О, якась бабка є. О, такенька. Невеличка, але піде. Молоденька. Не червива, молоденька, хороша. Вон бачу ще один, зараз сфокусуюсь. А от ще. Ось який красень. Грибочок. Іди до нас. Ось такий підберезовик маємо. Зайшов трохи далі вже в цей сад. Пройшов пару гарних місць там, де такі осикові рощиці. І там нічого нема, ще рано, напевно. Там такі більш пізніше вони, але прийшов, дивіться, якого знайшов красеня. Не гриб, це просто бомба. Дивіться, яка краса. Який червоноголовець нам попався. Опа! Ось таких красенів будемо сьогодні шукати ще. Ось ще одне цікаве місце. Осини ростуть. Якась куча ялинок, як наче в казці в якійсь. Дивіться, якого красеня знайшов ще.
Сховався трохи тут. З-поміж якихось грибів незрозумілих. Дивіться. Ось за такими ми прийшли, але сьогодні, напевно, що багато не назбираємо. Але ще побачимо. Добре. Ну що ж, гуляємо далі. Подивіться, яка краса, який ранок чудовий. Взагалі-то я люблю з собакою гуляти, але зараз вже достигають ці, як їх називають. У нас оце дідові воші, де отака трава чіпляється, собака дуже страждає потім. Тому після вже всередині серпня вже її з собою не беру. Хіба що, можливо, в ліс. Подивіться, заради таких моментів треба встати раніше. Подивіться, які два красунчики. Це просто якась сказка. Дивіться, яка краса. Це у нас бабки такі. О, така. Така молоденькі. Краса, добре, ще думав, вже не буде, ще, значить, трохи пошукаємо. Може, хоч на якусь баночку буде літрову, щоб закатати. Ось такі гарні осини тут є у нас. Але поки що там нічого немає. Вже тут раз проходив, зараз вертаюся другою дорогою, хочу обійти, вже вертатися додому. Того разу пропустив такого грибочка гарного. Вже, напевно, трохи старенький. Але побачимо, може і піде. Опа. Ну, не червивий. Такий. Обріжеться, буде толк. З погодою нам цього літа повезло. Ну як літа, десь середини липня, напевно. Хороша погода дощова, йде дощ хороший, потім 4-5 днів сонечко, тепло, воно не встигає земля висохнути, і гриби лізуть он, як дурні. Правда, не ті, що треба. Але дочекаємося ще й тих. Дивіться, яка краса. Такі грибочки. Багато таких, багато є сироїжок, було багато маслюків, але зараз вже трохи відійшли. Але починаються красноголовці, тобто будемо їх шукати.
Ну що ж, ось такий маємо сьогодні, ну, скромний результат, але нічого, недалеко від дому, годинку погуляли, трохи собі здоров'я набралися, та й трошки грибів підзбирали. Так, всім дякую за перегляд, всім добра, миру, всім пока. Ще маємо недалеко такий ліс, кілометра, напевно, що за 2-2,5 від дому. Трошки пізніше, ближче до осені, ще з'їздимо туди і там полазимо, пошукаємо. Ось дивіться, наші дівчата ще нектар збирають. 15 серпня, ще сонях виділяє.